Слава Ісусу Христу! Отче Августин, Українська православна церква дозволила парафіям обирати, коли святкувати Різдво. Яка відповідь Української греко-католицької церкви на те, що дуже багато вірян зараз хочуть святкувати Різдво 25 грудня?
В нас в Українській греко-католицькій церкві, тобто загалом загальне правило залишається незмінне, те, що ми слідуємо за юліанським календарем, який залишається, тобто для нашої церкви, як і для Православної церкви України також, тобто таким правилом, так, за яким ми слідуємо. Але з дозволу церковної влади, якщо є така потреба, то є можливо святкувати Різдво 25 грудня. І також, як сказати, в нашій Українській греко-католицькій церкві, тобто вже є такий великий досвід в плані цієї консолідації з західним світом, тобто з католицькою церквою. Це для прикладу те, що за останні роки відбулись такі відчутні зміни, те, що всі парафії Української греко-католицької церкви в Італії перейшли на григоріанський календар. В Польщі зараз активно переходять, тобто вже є рішення, щоб польські парафії нашої церкви також переходили на григоріанський календар. Тобто цей досвід він вже є, і він з часом, тобто, буде переноситись для того, щоб справді, тобто, якісь такі позитивні реформи вносити в наше життя. Але знову ж таки, Блаженніший Святослав нещодавно давав інтерв'ю і дуже гарно розповів, тобто, чому ми, так знаєте, зразу не летимо і не хапаємося за цими тенденціями, які зараз справді є, тобто соціальні такі тенденції, чому не святкувати з цивілізованим світом. Тобто Блаженніший Святослав дав таку відповідь, що найперше, тобто це святкування не повинно бути мотивом роз'єднання для українського суспільства, тому що зараз є багато, тобто, інших мотивів, так, а тобто, календар може стати ще одним таким мотивом, який роз'єднає там ми там, ми там, тобто, так. Але ми повинні разом прийняти це рішення, тобто все ціле українське суспільство, тобто і Українська греко-католицька церква, і Православна церква, що ми слідуємо за новим календарем. І це не є суто питання святкувати Різдво, але це є питання всі нерухомі свята, тобто всі свята в році, і взагалі, тобто цілий календар переноситься на 14 днів. Тобто це є величезна зміна, яка потребує часу, потребує підготовки суспільства, тому що не можна так всіх, знаєте, обрубати. І, тобто, це може привести до наслідків, до яких наслідків, що частина є проти, і це зараз більша частина суспільства, так?
І, відповідно, будуть виникати певні конфлікти, і ці конфлікти справді виникали, наприклад, мені здається, що в Канаді, чи, тобто, на наших парафіях Української греко-католицької церкви виникали ці такі конфлікти, тому що частина парафій не хотіла слідувати за григоріанським календарем, а частина вже прийняла. Так? І, тобто, і виникав такий момент, коли священник мусив обслуговувати і ту частину парафіян, і ту частину парафіян. Тобто виникали такі колізії. Так.
У церкві Пресвятої Богородиці буде відправа 25 грудня для тих вірян, які хочуть вже перейти на григоріанський календар?
Ну, дивіться, так, в нас в церкві буде відправа 25 грудня, буде святковий розпорядок, тобто різдвяна літургія, для того, щоб ми могли разом святкувати з цілим світом, особливо з нашими рідними, які, можливо, зараз з певних тих чи інших обставин знаходяться за кордоном і святкують Різдво 25 грудня. Але знову ж таки нагадую, що це стосується суто питання Різдва, тому що далі ми знову йдемо за юліанським календарем, тобто всі інші свята ми святкуємо за юліанським календарем. Тому тут йде питання таке, тобто відсвяткувати, хто хоче відсвяткувати Різдво, тобто з цілим католицьким світом. Але також, ну, тобто є така тенденція, в нас в церкві вона дуже довго зберігалася, це є тенденція братерства. І наскільки я ще пам'ятаю з часів семінарії, тобто вже роки, роки, роки назад, якщо, тобто в день Різдва 25 грудня нам, семінаристам, було запропоновано з питань, тобто з цього мотиву братерства йти в Римо-католицьку катедру і разом розділити радість народження Христа. Ну і, тобто, більшість семінаристів ішли, і ми разом молилися, і разом, тобто, розділяли цю радість. Тому, тобто, це є таке заохочення, так як ми є одна церква, Вселенська церква, тобто, ну, розділяти разом з римокатоликами цю радість, так, а вони разом з нами 7 січня. Тобто це завжди щось таке, тобто якась така практика, яка існувала і працювала в нашій церкві.
Скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, очікувати українцям такої цілісної реформи в релігії?
Ну, насамперед, знову ж таки, процитую нашого блаженнішого Святослава, що це є процес, тобто довготривалий, але це не є процес, який має відбуватися під час війни, коли і так є дуже багато, тобто суспільство воно є хитке, дуже багато викликів. І головний наш виклик – це є війна. Це те, з чим ми повинні зараз, тобто на чому ми повинні зосередити всі свої ресурси і на чому повинен зосередитися кожен громадянин України. Та? Тобто кожен своїми зусиллями зараз спричиняється до того стану, який є в нашій державі. Хтось волонтерством, хтось тим, що безпосередньо захищає нашу країну, хтось тим, що молиться за наших захисників.
Ну і відповідно, тобто зараз всі зусилля ми повинні зосередити на цьому, тобто на тому, щоб пройти через цей час війни і дочекати того дня перемоги, коли ми вже зможемо разом будувати, тобто це, тобто нове наше суспільство з Божою ласкою і, ну, і вирішувати такі питання, як, наприклад, календар, щоб вся наша Україна справді в церковному плані могла перейти, тобто, на ці реформи. Це потребує часу, потребує готовності суспільства, потребує просвітницької діяльності, кампанії, яка би допомогла, тобто, людям зрозуміти, чому той календар є правильніший. Відповідно, коли вже буде, тобто, це підґрунтя, тобто таке для переходу, тоді, я думаю, будуть відбуватись вже потім такі прогресивні зміни. Але знову ж таки, це є питання не лише нашої церкви, це є питання цілого суспільства, тому що уявляєте собі картину, греко-католики йдуть 25-го до храму і, тобто, начальники на місцях, тобто їхні роботодавці, що, ну, маєте вихідний. А потім православні йдуть 7-го. Ну, тобто суспільство тоді виникає, тобто, розділене. Ми повинні дочекатись того моменту, коли ми всі разом, тобто православні, греко-католики, тобто всі українські конфесії, перейдемо на новий календар. Тобто, щоб це була така масштабна реформа, яка торкається всього українського суспільства.